В Івано-Франківській області створено 64 осередки, де старшокласникам викладають предмет «Захист України». А щоб підвищити кваліфікацію, оновити навчально-матеріальну базу та підхід до освіти, навчаються і викладачі. Так, в одному із училищ Прикарпаття триває спеціальний тренінг для педагогів, які освоюють правила домедичної допомоги чи тактичної медицини, техніку поводження зі зброєю, а також керування безпілотними літальними системами. А для того, щоб подача матеріалу була більш фаховою та відповідала тенденціям сучасної війни, інструкторами виступають виключно фахівці із бойовим досвідом.
У нас були заняття, які проводили бійці батальйону підтримки бригади «Азов». Це мінно-саперна справа, фортифікації. Також були заняття з тактики і ведення бою в малих груп. Були заняття, дуже вдало пройшли заняття по тактичній медицині, перша домедична допомога. І от зараз сьогодні у нас відбувається заняття уже з дронами.
Мавіки, FPV-дрони та розвідувальні пташки. Військовослужбовець бригади Любарт розповідає учасникам навчань про функціонал дронів, правила поводження з ними та те, як вони рятують життя в умовах війни.
По-перше, базу розповідаємо, для чого дрони на війні, коли вони були придумані, як вони використовуються, щоб потім вчителі донесли це своїй аудиторії, тобто як специфіка, для чого воно і так далі.
Із захопленням відгукується про тренінг викладач із Рогатинського коледжу Юрій Кізима.
Дуже-дуже хороший курс. Ці курси спрямовані для того, щоб, скажімо так, дати викладачам захисту України матеріал, якого ми, ну, в книжках ми його не знайдемо. Тобто це, що от нам показали азовці, це є медицина, це є тактика, поводження зі зброєю. Плюс, що стосується мін, розмінування, от сьогодні дрони, ну це безцінна інформація, величезне їм дякую, величезне. І, ну, скажімо так, принаймні ми вже знаємо, яку готувати інформацію для дітей, щоб правильно подати і щоб правильно навчити.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук завітала до училища, щоб ознайомитися з проведенням навчань.
Ми повинні навчати людей національному спротиву. З цією метою у нас в області на крайній сесії Івано-Франківської обласної ради створений новий центр національного спротиву, це комунальне підприємство, і ми розглядаємо як один структурний підрозділ це навчання майстерності володінні літанні дронами. На даний час я переконана, що це є дуже важливо, тому такі знання потрібні українцям, молодим українцям, школярам, студентам вчитися цієї майстерності.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».